Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Варвара, мені 15, але це може бути жарт, а може бути і ні. Сьогодні я вам зачитаю погоду на 11 березня. 11 березня зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень йтиме дрібний дощ. Ввечері очікується дрібний сніг з дощем. Температура повітря вночі 7 градусів тепла, вдень від 3 до 10 градусів вище нуля. 11 березня на Тернопільщині хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме дощ. Під вечір його змінить дрібний сніг. Температура повітря вночі 6 градусів тепла, вдень від 2 до 8 градусів вище нуля. З вами була я. Всім гарного дня, не сумуйте, хмари вам не повинні зіпсувати настрій. Всіх люблю!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.